Зараз почищу. Це все за ніч. Тепер треба чекати, поки розтане віконце, тому що тут намерз лід із снігом, і воно не зчищається. Всім привіт! Сьогодні фотозона у мене на Хрестини. Заїхала на склад зараз зібратися, поки є світло, швиденько хочу поклеїти магнітики на написи і трошки зробити кульок, хоча б п'ять дюймів, ну, щоб швидше робити монтаж на фотозоні. У мене полістирол, написи із полістиролу. Ну, отак от я поклеїла магнітики. Зараз швиденько дую кульки і буду їхати. Вже на локації, зараз все перенесемо. Така класна погода у нас сьогодні взагалі супер. Сніжок. Багато дуже снігу, зараз вам покажу. Він тільки випав, всі, все біле кругом. І ось тільки вже такі сугроби. Це все за ніч навалило. І він досі про... не припиняється, продовжує йти. Фотозона буде у нас тут стояти, а розетка у нас там на горі. Зараз будемо туди підключатись. Підключили подовжувач і зараз починаємо збирати каркас. Ой. І починаємо ми, як завжди, з плівки. Зібрали каркас, і на цей каркас я монтую плівку. Плівку я використовую вдруге, такий сірий колір. З одного боку плівка у нас глянцева, я буду використовувати матову сторону. До речі, матову сторону трошки легше монтувати, тому що не потрібен такий прям дзеркальний ефект. І вона досить легко розглажується, особливо коли в приміщенні тепло. Сьогодні в приміщенні, ну, не так, середня температура, тому трошки доведеться попрацювати. Закріплюю плівку магнітиками. Приблизно я їх ставлю кожні десять сантиметрів і прогріваю феном. Тут треба уважно слідкувати, щоб не пропалити плівочку, треба швиденько працювати, не тримати на одному місці. І можна брати таку приблизну площину метр на метр.
Гарно прогріваємо плівочку і підтягуємо. Тоді у нас розглажуються всі зморшки. Спочатку я зробила низ, там, де були кути, тому що там плівочка трошки прирізана і треба стати, щоб вона стала на місце. Далі я вже піднімаюсь до гори і роблю рівненьку плівку на горі. Ну і фотозона у нас стоїть проти вікна, але плівка така досить плотна, тож взагалі немає ніякого просвіту. Часто мені кажуть, що бояться працювати з плівкою, нічого складного, просто треба гарно гріти і добре тягти, і все. Але робити це треба дуже швидко. І тепер ми будемо монтувати написи. Сьогодні я буду використовувати написи із полістиролу. Зараз ви бачите полістирол ще в захисній плівочці. Будемо їх монтувати. Спочатку я вирішила все ж таки змонтувати крила, щоб знати, на яку висоту робити написи. Крила в мене тримаються на магнітиках. Показую, як це виглядає позаду. Ставлю трошки більше магнітів, бо крила у мене такі досить важкі. І так виглядають написи на фотозоні. Зараз ще закріплю ангелика. Все тримається на магнітиках. І вже коли написи на фотозоні, я знімаю захисну плівочку, тому що написи дзеркальні, щоб не було відбитків пальців. Тепер ми будемо збирати гірлянду. Спочатку я роблю такий базовий варіант гірлянди, кульки дванадцять дюймів. У мене тут майже всі даблстафи. Я не встигла нічого підготувати заздалегідь, тому все роблю на локації. Збираю таку гірлянду із дванадцятидюймових кульок і вже її доповнюю. Доповнюю кульками дев'ятнадцять дюймів і кульками п'ять дюймів. Всі кульки тримаються на ШДМ-ках.
А я нагадую, що весь декор, який ви бачите на фотозоні, каркаси, плівку, магніти, написи, крила, все це можна замовити у нас. Для замовлення звертайтесь в соціальні мережі. А також не забудьте підписатись на канал, поставити лайк цьому відео, якщо лишились якісь питання, обов'язково ставте їх у коментарях.